Акредитуйтеся. Комісія ще не почала роботу, а ви вже починаєте вносити смуту.
А можна, будь ласка, акредитуватися на земельну комісію?
Дивіться, а ми вас просимо, як мешканці Києва, ви можете пояснити, що з рішеннями по Гоголівській 7 і по Святошинському лісу, які
Це до кого звертатися?
А ви хто?
були підготовлені КМДА?
Ну, Київради, до
А ви хто?
Київради, до кого це звертатися?
Ми люди, які живуть біля цих місць.
Мешканці Києва, так.
Дайте поговорить, мешканцы Киева вежливые люди, они как бы не
Ага, а можеш з кимось?
Я взагалі не розумію ситуацію, хто ви і чому ви прийшли на комісію.
перебивают.
Тому що ми ваші виборці. Ми прийшли на комісію, щоб дізнатися, чому рішення про скасування землевідведень застряло.
Питань немає. Но на комісію,
Застряли у вас, так.
я вибачаюсь, хто ви і
Поясніть, будь ласка.
Мене звати Єгор Соболєв, це
чому?
Оксана Романюк.
Оксана Романюк.
Отлично.
Ми якраз представляємо ці точки, які у вас застряли.
Отлично. Значить, будь ласка, от за дверима почекайте.
До речі, Попов дозволив і доручив вам.
Ні, це ви почекайте за дверима або поясніть, чому ви затримали ці рішення.
Анатолий Эдуардович, ну как такое может быть, ребята?
Ні, почекай, почекай.
Мы очень уважаем, конечно, уважительно относимся к вам, но такого же не может быть.
Что вы провоцируете ситуацию?
Ой.
Что значит, вы голове комиссии говорите, почекайте за дверима?
А чому голова комісії говорить те саме людям?
Або у нас на сьогоднішній момент зараз проходить на 9 ранку комісія. Є чіткий графік акредитації і чіткий порядок акредитації журналістів. Якщо ви акредитовані, нема питання.
А вони не
Будь
Ми
журналісти, вони
ласка.
сюди прийшли як мешканці.
громадяни.
Ми прийшли як
Так вы
Це
мешканці.
Значить,
срываете комиссию.
Як мешканці,
пане
Вы
Ми відкриваємо.
Єгор, ми
будь ласка,
Засідання
вас.
приходьте на прийом депутатів.
комісії є відкритим.
У кожного депутата
Дякую.
Так, тихо.
є приймальня.
Давайте по черзі.
Льоша, Льоша, хай все. Значить, почекайте, я вам скажу так. Справа в тому, що є 127 стаття про статус депутата місцевої ради. Зараз ми проводимо комісію. Це ми виконуємо свої депутатські обов'язки.
Акредитуйте, будь ласка, мене і пана Януковича на засідання земельної комісії.
Згідно з 128 статтею, яку я зараз сказав, перешкоджання проведенню виконання депутатських обов'язків карається кримінально.
Телеканал СТБ. Як?
Угу.
Якщо ви зараз будете нам перешкоджати, а ви це робите, я визову охрану,
Зараз. Ну, сьогодні з 9. Угу.
Угу.
нехай на предмет складання протоколу.
Угу.
Все.
А тепер подумайте ще раз депутатською головою. До вас прийшов виборець, який запитує про вашу компетенцію.
А ми вже тут, ми ми на комісії.
Ой,
Поясніть, будь ласка, чому
Петро Іванович, я
А він
у вас застряло рішення
прошу, визовіть, будь ласка, охрану.
каже, щоб ви акредитували.
про припинення вирубки Святошинського лісу, яке знаходиться зараз в суді?
Шановні пане депутати, ходімте на нарадчу кімнату.
Чому воно застряло у вас?
Ходімо разом.
Поясніть. Так, ходімо.
Ходімо.
Визовіть охрану, будь ласка.
Ідемо, ідемо.
Хоча ні, нам ні, на ні.